Озецька.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, сьогодні особливий день. Останній дзвоник сповіщає не лише про завершення навчального року, а про новий етап у житті кожного з вас. Для когось це щасливе завершення чергового класу, для наших випускників це прощання з рідною гімназією, з дитинством, з незабутніми миттєвостями шкільного життя.
Даруєте ви нам мрію й любов, зірочки, палайте яскраво уночі. Майбутнє наше сяє в кожному вірші. Вчителі, ви нам вказали шлях дев'ятий, а не забудь.
Хочу щиро подякувати всім учням за старання, наполегливість і творчі здобутки. Ви наша гордість і натхнення. Вдячність вчителям за вашу віддану працю, мудрість і тепло, яке ви щоденно віддаєте своїм вихованцям. Низький уклін батькам за підтримку, розуміння і любов.
Вам далі.
В кожному класі історії пишуть, уроки життя завжди залишуть. ОДЕСЬКА гімназія сорок вісім. Ми
Дорогі випускники, нехай цей дзвоник стане для вас символом нових можливостей, великих звершень і впевненого кроку у доросле життя. Ідіть за своїми мріями, зберігаючи в серці все найкраще, що дала вам наша гімназія. Зичу всім доброго літа, цікавих вражень, тепла, мира і радості.
Зі святом останнього дзвоника!
В кожному класі історії пишуть, уроки жить у кожному кутку.